Скажу так, що виключення демобілізації закону про мобілізацію – це вимушене. Головнокомандувач Сирський клопотав перед, перед Міністерством оборони України, щоб виключити на певний час це питання. Звісно, закон про мобілізацію стає менш привабливим без конкретних сроків, без конкретних, скажімо так, ротацій, коли, котрі обіцяли, в принципі, без напрямку демобілізації. Але це не значить, що концепція мобілізації, взагалі мобілізація відміняється. Так, дійсно можна усвідомити це, що нам потрібно більше зосередитися безпосередньо на мобілізації. Тому одним з основних чинників, що е, підвищить, скажімо так, імпульс в мобілізації, це саме ініціатива щодо подовження підготовчого процесу і удосконалення підготовчого процесу майбутніх військовослужбовців. Чим більше часу ми будемо приділяти саме на підготовку, на комплектацію майбутніх військовослужбовців, на обрання для цих військовослужбовців певного шляху, чи то піхотинець, чи то штурмовик, чи то оператор дрону, чи то ем, військовослужбовець з групи матеріального забезпечення.
Угу.
Всі ці аспекти є дуже важливими. На сьогодні нам потрібно, на мою думку, як ми в принципі це робимо в третій окремій штурмовій бригаді, маючи окремий рекрутинг, покладати всю енергію саме в цьому напрямку.
А скільки має тривати підготовка?
Підготовка і на і прямування, і спрямування людини на ту чи іншу відповідальну і відповідну для неї посаду.
Так, так. Скільки має тривати, на вашу думку, підготовка, щоб люди дійсно були впевнені, що от їх кваліфіковано підготують?
Бо за законом два місяці. <laughs> Два місяці і, і все.
Так точно. Так точно. За законом два місяці, але в цілому скажу тут, знаєте, як під час бойових дій, коли боєкомплекту достатньо, але ніколи не буває забагато. У тому числі і з підготовкою. Ну, по прикладу третьої штурмової бригади, це ми місяць під час рекруту, тобто там до місяця, три-чотири тижні, допомагаємо людині збирати документи, і вона вже формально може проходити курс молодого бійця в наших базах, на наших, так, так би мовити, мощностях. Після чого після чого в рекрутується по формату Збройних сил України, це не менше ніж два місяці, і потім людина спрямовується по досвіду нашої бригади в нашу бригаду і вже в частині, в резерві до, додатково е, проходить підготовку не менше ніж місяць, і потім, коли людина отримає певну спеціальність чи спрямування, да, коли, куди вона йде, вона ще безпосередньо в підрозділі е, е, Допідготавлюється перед виходом на бойову задачу. Тому в цілому між тим, да, час між тим, коли людина прийшла до військкомата і стала, наприклад, в першому механізованому батальйоні третьої окремої штурмової бригади, е, проходить близько чотирьох-чотирьох з половиною місяців. Але в цьому форматі я навіть скажу так, що навіть цього вишкілу є е, недостатньо.
Чотири чотири.